Добрий день, Полтавщина, п'ятнадцяте серпня. Коротко про деякі диплоїдки. Крімсон гло. Вірніше, це не диплоїдка, а гібрид аличі і слива. Така крупна, така всередині. Ця м'якенька, ці ще твердуваті. Завівся черв'ячок. І тому вона достигла раніше. Так, соку багато. Цукру має чотирнадцять брікс. Середній цукор. Ну, кислоти в ній мало. Тому на смак вона солодка. Ну, кислота є. Відчувається. Ну, так. Поки що. Поки що перше враження так собі. Як кажуть, коли зразу ось Ельдорадо зрівнять, да, тут цікавіший смак. Ну, можливо, це воно ще із-за черв'ячка, можливо, той. Ну, перше враження поки що так собі. Ну, величина плоду, звичайно, той. Велика. Black Gold. От є отакі особні. Тут чорна, чорного кольору. Вся потикана крапочками такими. Білий колір має. Кісточка не відокремлюється, в Ельдорадо відокремлюється, тут ні. На що воно схоже? До Фісандра була ранній, рання диплоїдна слива, оце десь приблизно таке саме. Тільки та вже закінчилася, ця розпочинається. Що цікаво, цукор заміряв Ельдорадо сімнадцять брікс, а тут аж вісімнадцять. Ну, тобто, надзвичайно солодка. І, і, ну це хто знає до Фісандру, то кажу. А хто не знає, то це просто скажу, це такий напій. Солодкий, ароматний, насичений напій. Через те, що його важко сказати, що це, як його там гризти, коли воно просто Просто пливе. Стримує тільки шкірочка, в якій чуть-чуть кисленька вона. А так, просто, я кажу, воно не м'якуш, а якийсь напій. Пливе і все. Соковите до того. Ще раз покажу. Дивіться, що робиться. Ось таке. Black Gold. Супер.